І ось Господь один раз сказав таку притчу. Царство Небесне подібне до чоловіка-царя, який захотів розрахуватися зі своїми рабами. І привели до нього одного раба, який був винен йому 10 тисяч талантів. Талант – це грошова одиниця, яка була в користуванні в древні часи. Одна сама велика грошова одиниця. Талант – це був такий слиток серебра, який важив 26 кілограм. І от привели цього раба, який був винен царю 10 тисяч талантів. І оскільки він не мав чим заплатити, то цар сказав йому, щоб продали його дружину, дітей, все, що він мав, щоб хоч трошки повернути собі борга. Але раб почав просити, кланятися перед царем і говорив: потерпи мене, і я все тобі віддам. І цар умилосердився над цим рабом, простив йому весь борг і відпустив його. Вийшовши від царя, раб зустрів свого товариша, який був винен йому 100 динаріїв. Динарії – це від слова «день», це монета, яку платили за дневну працю. От людина цілий день наймалася на роботу, працювала, і вона отримала за це один динарій. Динарій – це була монета, яка важила, точно говорячи, 4 цілих і 37 сотих грама срібла. Це навіть 5 грамів немає. Отаку монету людина заробляла за один день. І раб схопив свого товариша і почав його душити. І каже: віддай, що мені винен. Товариш почав просити його, що потерпи мене, і я тобі все віддам. Але він не захотів терпіти і посадив його у в'язницю.
Люди, які бачили це все, що сталося, прийшли до царя і розповіли йому. І цар знову кличе до себе цього раба і каже йому: злий раб, весь борг я тобі простив, тому що ти мене умоляв. Чи не належало і тобі простити свого товариша, як я простив тебе? Але цей раб мовчав. Тоді цар розгнівався і каже: візьміть його і віддайте істязателям, поки не віддасть всього борга свого. І в кінці притчі Господь говорить такі слова: так поступить з вами Отець ваш Небесний, якщо кожен із вас не простить від всього серця брату своєму согрішення його. На таку притчу сьогодні пропонує нашій увазі Свята Православна Церква.
Повну проповідь дивіться на YouTube-каналі Українська Православна Церква, а також підписуйтесь на наш канал Віра вічна, віра славна, наша віра православна, щоб отримувати більше глибоких, живих і корисних православних відео. Нехай Господь укріпляє вашу віру і наповнює серце любов'ю.